Традиційно серія смартфонів лінійки А від компанії Samsung є більш доступною, ніж флагманська серія S. Проте якраз таки по ній доволі цікаво спостерігати за тим, як у найближчому майбутньому може розвиватися середній сегмент смартфонів, тому що компанія Samsung дійсно задає тренди. І тут серед трендів 120 Гц екран, оптичний сканер пальців під дисплеєм, швидке заряджання та вологозахист. Проте, чим все-таки A34 відрізняється від флагманів? Сьогодні ми про це і поговоримо. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і сьогодні подивимось на Samsung Galaxy A34.
Цього року дизайн смартфонів А-серії повторює дизайн флагманської лінійки S23. Це камери без острівця, ширший корпус та матові рамки. Рамки і задня панель виконані з пластику, і це якраз ті моменти, які відрізняють А-серію від флагманів в плані дизайну.
До речі, зовсім скоро на нашому каналі вийде огляд на новенький Samsung Galaxy A54, тому підпишись, щоб не пропустити.
Galaxy A34 важить 199 грамів, тому відчувається приємно важким. Окрім того, в порівнянні з A33 та A32 суттєво зросла ширина смартфону і формат. Тепер це не видовжений 20 до 9, а ширший 19,5 до 9.
A34 отримав захист від вологи та пилу за стандартом IP67, тобто він переживе занурення у прісну воду на глибину до 1 метру тривалістю 30 хвилин. Проте зловживати цим, звісно, не треба, тому що затоплення смартфону не є гарантійним випадком.
На нижньому торці є динамік, мікрофон та USB Type-C 2.0. Роз'єму для навушників немає, і це ще один момент, який є відголоском флагманів у смартфонах середнього класу. На верхньому торці лоток для сім-карток формату Nano SIM, і він гібридний, адже ви можете розмістити або дві сім-картки, або одну сім-картку та картку пам'яті. В коробці зі смартфоном, окрім документації, є лише кабель Type-C на Type-C, і в цьому сенсі в A34 все один в один, як у флагманів. На вибір буде доступно 4 кольори корпусу: чорний, сріблястий, фіолетовий та салатовий.
Екрани завжди були сильною стороною смартфонів компанії Samsung, і Galaxy A34 не виключення.
Він отримав 6,6-дюймовий Super AMOLED екран з підтримкою частоти оновлення 120 Гц. Однак частота оновлення тут не адаптивна, тобто вона не регулюється автоматично. Навряд чи ви це відчуєте в реальному користуванні, але це впливає на швидкість розряджання батареї. Смартфон підтримує темну тему інтерфейсу, яка може працювати за вказаним вами розкладом, і це трохи заощадить заряд.
Samsung A34 не отримав підтримку технології HDR10+, і це відрізняє його від флагманів серії S, а також від Samsung Galaxy A54, що був презентований днем пізніше.
У верхній частині екрану є невеликий чубчик для фронтальної камери. Дисплей захищено склом Corning Gorilla Glass п'ятого покоління. Традиційно ви можете налаштувати кольори дисплею, обравши з двох пресетів, встановити баланс білого та навіть покрутити повзунки RGB вручну. Є режим Always On Display, який може працювати за графіком. А ще його можна злегка налаштувати під себе, обравши серед передвстановлених пресетів, аналогових та цифрових годинників.
Якщо коротко, то смартфон працює швидко і плавно. Якщо вдаватися до технічних характеристик, то він отримав 6-нанометровий процесор MediaTek Dimensity 1080.
На борту є 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті, вбудованої може бути 128 або 256. До речі, за необхідності ви можете збільшити обсяг оперативної пам'яті, використавши частину внутрішньої пам'яті та отримавши зверху від 2 до 8 ГБ оперативки. Цей пункт можна знайти в налаштуваннях у пункті «Оперативна пам'ять». В AnTuTu наш Galaxy A34 на 8 ГБ оперативної пам'яті набрав 486 тисяч балів і непогано проявив себе в тесті на тротлінг. Звісно, смартфони А-серії не є геймерськими рішеннями, але будьте певні, що Call of Duty Mobile чи Asphalt 9 без проблем можна грати, хоча ці ігри завантажать смартфон по повній.
Працює смартфон на Android 13 з фірмовою оболонкою One UI 5.1. Оновлюватись фірмова оболонка буде впродовж 4 років, а патчі безпеки смартфон буде отримувати впродовж 5 років.
Варто відзначити вібровідгук, який покращили. Він ще не на рівні серії S23, але покращення відчутне, особливо якщо в налаштуваннях ви встановите максимальний рівень вібрації. Galaxy A34 має основний модуль на 48 мегапікселів, а також 8-мегапіксельну ультраширококутну камеру. Третій об'єктив на 5 мегапікселів, це макромодуль, фронталка на 13 мегапікселів. Приємно, що вже друге покоління поспіль камера має оптичну стабілізацію зображення. До речі, в порівнянні з Galaxy A33 тут немає окремого модуля для вимірювання глибини кадру при зйомці портретів. На фото є традиційний почерк Samsung, висока деталізація, підвищена яскравість та контрастність. Для більшості користувачів це подобається, хто ж бажає більш природних кольорів, то має погратися з налаштуваннями. До речі, смартфон чудово розмиває фон, якщо робити портрети на фронталку. Також фронтальна камера, як і основна, може знімати 4К відео.
Друзі, зараз відео високій роздільній здатності 4К 30 кадрів за секунду. Я знімаю на основну камеру. Порівняно із A54, на якій ми теж готуємо огляд на A34, відео з високою роздільною здатністю 4К можна знімати лише на основну камеру. Зйомка на ширококутну камеру в 4К недоступна, проте вона доступна Full HD 30 кадрів за секунду. Я вам пізніше відео з ширококутної камери покажу. Тут застосовується оптична стабілізація зображення на основних камерах. Я зараз смартфон несу у руках, і, як бачите, відео плюс-мінус стабільне. Ось така картинка у нас. Тут застосовується автоекспозиція. І ось так все виглядає. Тож наступного відео перемикаюсь на Full HD і покажу вам ширококутну камеру. Це ширококутна камера Samsung Galaxy A34. Так вона знімає відео з роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Як бачите, тут теж застосовується оптична стабілізація зображення, тому що я смартфон досі несу у руках, жодних якихось приладь електронних стабілізаторів для смартфону у мене немає. Трохи мало не впав.
Плюс зйомки Full HD, що ви можете перемикатися вже з ширококутної камери на основну. При цьому у нас є трохи секунда затримки. Під час цієї секунди затримки може не записатися звук, проте мінус адекватно склеюється між собою. Тож, і давайте ще трохи ширококутної камери. І в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Друзі, це фронтальна камера Samsung Galaxy A34. Що приємно, тут немає якихось обмежень, тому що я їх очікував, зважаючи на те, що на ширококутну камеру не можна знімати 4К, проте на фронтальну камеру можна знімати відео 4К 30 кадрів за секунду. Я зараз смартфон несу у руках знову ж таки. І я думаю, що тут застосовується якась електронна стабілізація зображення на постпродакшені, можливо, відео обробляється, тому що відео плюс-мінус таке стабільне виходить в підсумку. Ось така картинка у нас на фронтальну камеру. Так працює автоекспозиція. І зараз ви звук в усіх цих відео при тестах камери чули з вбудованого мікрофону Samsung Galaxy A34. Можете в коментарях написати, як вам звук з мікрофону і чи підходить Samsung Galaxy A34, наприклад, там для тіктокера, інстаграмера, ютубера та інших форм влогінгу. Тож, поїхали далі.
A34 отримав акумулятор обсягом 5000 мАч з підтримкою швидкого заряджання 25 Вт. На жаль, бездротового заряджання тут немає, тому що це привілея флагманської серії смартфонів від компанії Samsung.
У тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор на одному повному заряді Galaxy A34 протримався 11 годин і 32 хвилини. Цікаво, що ви можете встановити ліміт заряджання до 85% від максимуму для продовження терміну служби батареї.
Нагадаємо вам, що адаптера для заряджання у комплекті немає і його доведеться придбати окремо. Проте навіть за наявності у вас блока для заряджання потужністю 25 Вт, повне заряджання від 0 до 100 буде займати приблизно 2 години. Samsung A34 отримав підтримку стандартів Wi-Fi ABGN AC, Bluetooth версії 5.3 та NFC-модуль для безконтактних розрахунків.
Сканер відбитків пальців є оптичним і розташований під дисплеєм. Він працює добре, але розташований надто низько, тому не завжди зручно розблоковувати смартфон, якщо користуватися ним на ходу однією рукою. Є й розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Не так надійно і швидко, як Face ID, проте така можливість є.
Samsung Galaxy A34 – це середньобюджетний смартфон, який натомість отримав декілька фішок від флагманських девайсів, проте більш доступний за ціною.
Galaxy A34 – це про красивий дизайн, практичність та якість від А-бренду. Тут є вологозахист, частота оновлення 120 Гц, наявність стереодинаміків, хороша автономність і покращення, які стосуються комунікацій.
Якщо вас зацікавив Samsung Galaxy A34, то посилання на цей смартфон я залишу в описі під цим відео. Па-па!